Вітаю, друзі! Коли я чую від людей такого віку, як я, там кому за 60, я вже старий, я цього не можу, це вже не для мене. Друзі, зарано ви себе, дуже зарано. Я вам пропоную, просто пропоную взяти і зробити деякі вправи просто для себе, хоча б раз. І ви тоді зрозумієте, що ви дуже помилялися. Тому для того, щоб ми себе почували достатньо бодрими, в душі молодими і тілом крепкими, поїхали. До речі, дуже прошу вас, якщо є така можливість, я не прошу ніякі донати, ні-ні-ні. Поставити подобаєчку, ну, якщо є у вас час написати пропозиції або свої враження. Тому що так працює YouTube, а мені хочеться, щоб люди, які підписалися, мали можливість іще дивитися мої завчасно ролики. Нажміть на дзвіночок, тоді не пропустите новенького. Поїхали! Тому ставте вподобаєчку і ставайте зручно. Спершу ось так, наскільки можете, ноги розвели, руки ось таким чином. Попробуйте таким взяти, щоб лікті ваші доставали до вашого тулубу. І присідаємо наскільки можемо. Підсіли, ноги не трусяться, значить добре. Піднялись. Підсіли, піднялись. Але це тільки розминка. Тому разом виконали цю вправу. Тягнемо руки наші доверху, а тулуб, ось цю частину, де в нас ягодиці і копчик, тягнемо вниз. Тобто свою поясницю розгружаємо. Ось так. Дихаємо рівно.
Можете ось так затриматись, руки підняти, тягнутися руками вверх, а, як я вже сказав, ягодицею і копчиком йти вниз. Одну вправу ми виконали. Ми молодці. А тепер приймаємо знову ж таку стійку. Можете трохи ноги вужче. Підсіли. Я, щоб вам було видно, стану ось так боком трохи. Підсіли. І розвертаємо нашу руку з тулубом разом. І ще раз стану сюди. Ось так. Виконали другу вправу. Третя вправа. Ноги знову розвели. Знову підсіли. Руки ось так назад. Тулуб старайтеся рівненько. Підсідаємо скільки можемо. Переводимо руки на коліна. Пішли вниз. Тулуб поки що тримаємо. І достаємо до наших п'ят. І знову в зворотньому ось так напрямку вийшли вверх. Знову підсіли, наскільки можете, руки на коліна, нижче до п'ят. І в зворотньому напрямку вийшли вверх. Якщо комусь із глядачів покажеться, що це дуже легко, а ви встаньте із крісла або з дивану і приєднайтеся до нас. Дуже важлива вправа і для наших ніг, для нашого тулубу, для поясниці, для всього тіла. Ну а тепер трошки на пальцях ось так поплигали. Да, пострибали, пострибали, пострибали. Добре. І Ногу вище, вище підіймаємо ногу. Так. Можете ось так перехиляти руки, як вам краще. Після цього вдих. Видихнули. Поставили, <laughs> як я вже казав, подобаєчку. І всім хорошого настрою. До нових зустрічей!